Я думаю, що якщо в рамках своєї презентації я донесу три ключові речі, які би я хотіла, щоб ми з вами винесли, цього буде достатньо. Тому що там презентація трошки більше, але три речі, на які я би хотіла звернути нашу увагу, це перше, психосоціальна рамка, в принципі, нашої взаємодії, з якої я, в принципі, почну. Це вибудовування наших програм згідно життєвих циклів дитини і відповідність наших програм цим життєвим циклам. І третє – це загальна рамка психосоціальної підтримки, про яку ми всі знаємо. Я сподіваюся, що вона для нас вже абсолютно не є новою. Ми всі отримали її досить рано, але перед цим заходом ми ще вам її додатково надіслали. Тому не буду дуже багато говорити, хотіла би сконцентруватись на трьох речах. Можна включити мою презентацію, будь ласка. І клікер, дякую. Те, що сьогодні казали колеги, дуже влучно, мені сподобалася ця назва «психологічний імунітет». Тобто те, з чим ми всі народжуємось, ми, і діти, до речі, <laughs> також, ми одразу є досить психологічно стійкими до всіх негараздів, які відбуваються навколо. І коли ми чуємо, що кожна дитина в Україні переживає посттравматичний синдром або є такою, яка пережила глибоку травму, навіть переживши травматичні події, переживає оцей внутрішню кризу, то ми завжди не погоджуємось, тому що те, про що говорили сьогодні колеги, вони говорили про доказовість. І ми не маємо з вами права узагальнювати і накладати шаблони і кліше на кожну дитину в Україні, не занурившись в індивідуальну ситуацію і не зрозумівши, який внутрішній стан дитини і яке підтримуюче середовище навколо неї, чи здатна вона надати ту підтримку, яка потрібна дитині. Англійською ми називаємо це резильєнтність, well-being, тобто ті поняття, з якими ми з вами загально оперуємо. На універсальному рівні, на першому рівні, про який я зараз буду говорити, наше з вами завдання – це посилити цей well-being, створити всі умови через свої програми, через свої інтервенції для того, щоб дитина реалізовувала себе, свій потенціал, перебувала в безпечному середовищі і відчувала себе, в принципі, щасливою. Це те, що ми робимо через багато своїх програм. Багато ми говорили про Я хочу одразу перейти до цієї рамки. Психосоціальна рамка, її по-різному називають, але загальний фокус завжди на дитину і завжди з вірою в те, що дитина сама по собі є досить сильною. В неї є весь потенціал для того, щоб, в принципі, справлятись з певними негараздами, з певними викликами, які вона може зустрічатись і на рівні сім'ї, і на рівні громади, і на рівні держави. Тому, коли ми з вами формуємо свої програми, які ми умовно називаємо посилення життєвих навичок або посилення будь-яких навичок, ми говоримо про оцей фокус на дитину. Ми спочатку з вами робимо все для того, щоб дитина могла справитись сама. І вона мала відповідні навички, знання, мала позитивне бачення і відчувала свої можливості. Тому дитина завжди в центрі, її когнитивний, фізичний, соціальний, психологічний розвиток. І багато ваших програм зорієнтовані саме на дитиноцентричні підходи, і ви далі не йдете, ви концентруєтесь на роботу з дитиною. Наступний рівень підтримки, і це завжди про unicef, це сім'я, і ми говоримо тут не тільки про біологічну сім'ю, а ми говоримо і про альтернативні сім'ї. Ми з вами впевнені в тому, і є доказова база, глобальна база, і це не є новиною, в тому, що найкраще середовище для дитини, для її зростання – це сім'я. Не інтернатні установи, не навіть дуже красиві інтернатні установи, а в першу чергу сім'я. Тому багато наших з вами програм направлені на те, щоб підсилити сім'ю, підсилити батьківські компетенції і надати ці можливості батькам не тільки піклуватись про свою дитину, але й бачити ранні ознаки потенційних загроз, які, коли вони виявлені на ранній стадії, легше запобігти і не допустити складних психологічних станів, які потім буде набагато складніше <clears throat> і лікувати, і нівелювати. Тому в наших з вами програмах ми далі вибудовуємо це друге коло підтримки – сім'я, батьки, піклувальники. Знову хочу звернути увагу на піклувальників. Колеги, втрачаємо іноді цей фокус, але дуже важливо розвивати компетенції всіх. Третій рівень підтримки завжди навколо дитини – це громада. І, в принципі, як би нам не було важко зараз заходити зараз в наші громади, тому що дуже багато пріоритетів, дуже багато всього відбувається, але ми мусимо, не маємо іншого виходу, ніж працювати на рівні громади і підсилювати собою всі структури, які і здатні надати цю психологічну підтримку, які і здатні те, про що говорили колеги, раннє виявити потенційні загрози і надати необхідні сервіси і послуги для того, щоб запобігти погіршення ситуації. І якщо я би сказала про загальну рамку, то в Україні ми зараз Досить прогресивні в тому, що визнали, що ми не можемо відривати окремо психологічну підтримку від соціальної підтримки. Глобальний світ давно це визнав і сказав про психосоціальну модель підтримки. Тому що психологічне – це те, коли ми працюємо з людиною внутрі, посилюючи, а соціальне – це коли ми створюємо відповідне середовище навколо дитини. Тому чи можуть і мають взаємодіяти психологи і соціальні працівники? Абсолютно так, можуть. Чи мають вони орієнтуватись і перенаправляти, і знати, і трошки заходити в спеціальність іншого? Так. Чи є ці знання інтегрованими? Також так. Ну і останній, але не менш важливий рівень – це держава, це соціум. І, відповідно, дуже приємно чути ті напрацювання, які є зараз в державі. unicef рада підтримати ці напрацювання, в тому, що наскільки наш соціум транслює ці норми, наскільки ми говоримо між собою глобально і на національному рівні, що психічне здоров'я людини важливо, і визнаємо це як норму, і нормою звертатися за допомогою, так, в принципі, і відбувається загальна культура цього піклування про себе. Це не завжди було так. Дійсно, сама психологія була дуже, дуже, дуже довго стигматизована як наука. І зараз я рада, що це змінюється на краще. Це про життєвий цикл дитини. Коли ви вибудовуєте свої програми, будь ласка, звертайте увагу, що всі наші послуги, всі наші сервіси, як я для себе зрозуміла, наприклад, визначення, чому ми говоримо на щось послуга, на щось сервіс. Для мене, я для себе, можливо, це неправильно, але логіка в тому, що послуга має певні стандарти, описані, прийняті в українському законодавстві. Сервіс може не мати такого стандарту, але при цьому він є однаково важливим. Наприклад, батьківські клуби. Чи має такий стандарт? Не має. Але чи є це важливим сервісом для психічного здоров'я дитини? Так, абсолютно точно. Тому, ну, так я для себе зрозуміла, можливо, ви підкажете, як ви це для себе розумієте. Основні життєві фази дитини, в принципі, так, як ми вибудовуємо свої програми і будемо вибудовувати надалі. Що важливо тут зрозуміти, що іноді стан розвитку дитини може не відповідати її віку. Ми розуміємо, про що і про кого ми говоримо. Це можуть бути діти з порушенням розвитку, діти з інвалідністю, діти, які пережили складні психоемоційні події і, відповідно, мають певну зупинку там, де нам треба підтримати. Тому, коли ми вибудовуємо свої програми, будь ласка, звертайте увагу не тільки на вік, але і дійсно на потреби дитини, заходьте глибше в цей кейс і аналізуйте, вибудовуйте свої програми відповідним чином.
Ну, загальне розуміння, в принципі, відомо, як ми працюємо в рамці психосоціальної підтримки. Це, в принципі, промоція загальної ідеї психічного здоров'я і нормальності, і послуг в рамках психосоціальної підтримки. Це профілактика певних станів через різні наші активності. І це безпосередньо догляд і лікування там, де треба, там також треба це вже потенційно визнавати. Я хочу перейти до нашої улюбленої пірамідки, яка є всюди, в принципі, куди би ви не зайшли. В WHO рамку зайдете, ви це побачите. unicef – це інтерсекторальна, інтерагенційна така рамка, в якій ми всі працюємо, колеги. І коли ми з вами будемо цей день працювати, ми будемо говорити, на якому рівні ви надаєте послуги. От для того, щоб мати відповідь на це питання, я би хотіла вам трошки розпакувати. Чотири основні <clears throat> рівні підтримки. Перший, так званий універсальний рівень, рівень превенції, забезпечення базових потреб, обізнаність, формування попиту та самодопомога. Це коли дитина, сім'я, я роблю фокус на неї як нашої цільової з вами аудиторії, ще не має ніяких потенційних ознак станів психічного розладу психічного здоров'я, але ми створюємо певні наснажуючі безпечні середовища для того, щоб дитина могла прийти, відчути себе в безпеці, реалізувати свої права, реалізувати свій потенціал і, в принципі, нормально зростати і реалізувати своє право на дитинство. Наприклад, unicef – це загальна рамка наших спільноточок. Та? Ви всі знаєте, їх багато по Україні, дитячі точки спільна, якраз і працюють тут на першому рівні. Другий рівень підтримки – це так звана селективна превенція. Про що тут? Тут про виявлення певних, по-перше, це завжди робота на рівні громади, тобто ми не відходимо дуже далеко від місця, де живе людина, правда? І це про виявлення тих потенційних груп, які не мають ще ні діагнозів, ні розладів, але є потенційно вразливими для того, щоб, де є потенційний ризик, скажімо так, певних станів. Наприклад, це можуть бути мами внутрішньо переміщені, які переїхали з однієї громади в іншу. Чи є вони потенційно вразливими, чи маємо ми фокусуватись на них? Так, обов'язково. Чи це можуть бути сім'ї, які, скажімо, втратили годувальників внаслідок війни. Там може бути різна ситуація, але чи маємо ми в своїх акцентах робити на них фокус програмний? Абсолютно точно. Тобто це другий рівень на рівні от в цій рамочці. І тут дуже важлива робота, так звана фасилітованих груп. Коли ми не заходимо ще з глибокими інтервенціями психологів, але ми створюємо групову роботу, коли люди здатні підтримати один одного. Це оці наші програми peer-to-peer support, коли самі люди, наснажуючи, підтримуючи один одного, можуть надати цю необхідну підтримку. Третій рівень – це вже більш спеціалізовані послуги, але ще не медичні. І взагалі тут в цій піраміді медичних послуг майже майже нема, хоча вони важливі і їх не вистачає в державі. Третій рівень – це про занурення в кейс. І тут ми вже використовуємо менше групової роботи, а більше індивідуальної роботи, те, що ми називаємо з вами кейс-менеджмент. Коли ми дійсно заходимо в індивідуальну оцінку потреб, у нас є навчені соціальні працівники, психологи, які знають, як надавати цю послугу якісно. Закликаю вас не називати всіх підряд соціальними працівниками. Прошу вас не називати всіх підряд психологами. Я розумію, що зараз великий брак кадрів, але при цьому від того, що ми з вами робимо, ну, дуже важливо, на нас дуже дивляться інші організації. Який стандарт ми підтримуємо, ми даємо приклад для інших. Тому, коли ми працюємо на цьому третьому рівні, це означає, що ми провели відповідні навчання, що люди проходять свої супервізії, що люди мають з ким порадитись, і що перший і другий рівень був системою перенаправлення. Тобто перший і другий рівень знав, де зупинитись, де закінчуються мої повноваження, мої компетенції і куди я перенаправляю до кого. І я прослідкував, що це перенаправлення спрацювало, тому що тих, кого я перенаправив, зустріли. Бо це я називаю якісним перенаправленням. Третій рівень – це про кейс-менеджмент, індивідуальну роботу, супервізію і так далі. Ну і четвертий рівень, там, де вже є виявлення. Якщо б я говорила про клієнтів третього рівня, це вже виявлені ознаки розладів психічного здоров'я, але ще нема медичних діагнозів. Тобто є певні речі, на які треба звертати, але немає діагностованих захворювань. І четвертий рівень – це вже коли є діагностовані захворювання, те, що ми називаємо англійською medical conditions. Там працює інтегрована команда, там, де є вже і медичні працівники, і тільки на четвертому рівні дійсно включається медикаментозна модель роботи з клієнтом. Там все ще є кейс-менеджмент, там все ще є супровід сім'ї, там все ще є робота з громадою по відсутності стигми, дискримінації, інтеграції. Але там вже включається оцей, в принципі, медичний компонент. Це те, що я хотіла сказати. Не хочу забирати дуже у Катерини свої слова. Тут мої колеги наводили приклади Сирії. Я не знаю, чи можемо ми цим хвастатись, але ми вже давно трошки перешагнули і Сирію, і всі країни цього світу. І те, що відчуває unicef в своїй діяльності, ну, Солідарність країн з нами зараз безпрецедентна. І ми маємо з вами використати той потенціал, ту репутацію, нашу освіту, наше завзяття, віру в нашу перемогу для того, щоб реалізувати цю допомогу, максимально наблизити її до, в нашому з вами випадку, дитини і сім'ї.